Всім доброго дня! Продовжую працювати над ажурним джемпером Еїр. Покажу, трохи зв'язала ще правого рукава, але тут невеликий поки що прогрес. Що мені дуже подобається, зробила планки, резинки і планки хибного кетлювання на горловину і низ джемпера. І приєднала їх вже. Це, виходить, перед, отак, то спинка. Показую, куди показую. <laughs> Так. І ось такий вигляд має планка кетлювання і резинка. Резинка, мені дуже подобається цей наборний край. Еластичний. Отак воно виглядає з вивороту. Бачите, все дуже-дуже охайно, дуже гарно. Отак виглядає спереду. Покажу сьогодні, як зробити ось таку планку. Приберу, щоб не наводилось. Так. Для того, щоб зробити резинку і з планкою, починаємо з набору резинки, от з цього краю. Получається, набираємо ось цей край. Беремо кольорову якусь нитку, можете взяти трохи товстішу, і робочу нитку, якою ви будете набирати і в'язати планку. Робите петлю, вузлик і на спицю отак закріплюєте. Далі кольорову нитку на великий палець, робочу нитку на вказівний. І для того, щоб набирати петлі, ми робимо наступні маневри. Так, видно чи не дуже. Значить, починаємо набор ми завжди з лицьової петлі. Це робиться таким чином: спицю заводимо під кольорову нитку і підхоплюємо робочу. Оп. Оце перша лицьова петля. Ізнанкову петлю ми робимо отак, накидаючи робочу нитку на спицю. Далі знов лицьову. Раз.
ізнанкова, лицьова, ізнанкова, лицьова, ізнанкова, лицьова, ізнанкова. Ну і рахуєте. Тобто таким чином мені, наприклад, для планки, для резинки і планки манжета, да, на рукав, мені потрібно набрати 98 петель за моїм попереднім розрахунком. Відповідно, ну а ви рахуєте стільки, скільки вам потрібно, в залежності від того, яку планку в'яжете. Ще раз. Ізнанкова, лицьова, ізнанкова, лицьова. Ну, але ви, коли набираєте, рахуєте. 1, 2, 3, 4. Мені так потрібно набрати 98 петель. Зараз я це зроблю і повернусь. Так, ось набрано 98 петель і закінчується ізнанковою. Ну, якщо перша у нас лицьова, то відповідно 98 у нас буде ізнанкова. Ми отак закидаємо ниточку цю, тримаємо її, бо інакше воно все буде розпускатися. І починаємо в'язати перший ряд. Дивіться, оцю першу петлю нам потрібно буде пров'язати. Ми отак тримаємо нитку, заводимо спицю всередину петлі і першу цю петлю лицьову ми пров'язуємо. Далі ізнанкові, отакі ми всі знімаємо. Пров'язуємо нитку перед роботою. Бачите? Далі лицьову пров'язуємо, ізнанкову знімаємо, залишаючи нитку перед роботою. Далі у нас знов лицьова, ось вона. Ми її пров'язуємо, ізнанкову знімаємо, лицьову пров'язуємо, ізнанкову знімаємо. Так до кінця ряда.
Так, дивіться, пров'язала я 97 петель першого ряду, всього у мене 98 і 98 ізнанкова, відповідно. Тому що починала я з лицьової набирати, то з цього ряду вона ізнанкова. І ми її, останню петлю, пров'язуємо. Мали би зняти, але пров'язуємо. І ось цю петлю знімаємо і розпускаємо. Цю притримуємо, <laughs> 98, щоб вона не розпустилася. Так. Тепер робимо другий ряд резинки, краю резинки, таким самим чином. Першу знімаємо, притримуючи цю нитку, знімаємо і ізнанкову знімаємо перед роботою. Нитка перед роботою. Далі в'яжемо, пров'язуємо лицьову, ізнанкову знімаємо, лицьову пров'язуємо, ізнанкову знімаємо, лицьову пров'язуємо і так до кінця ряду, в моєму випадку всі 98 петель. Ось виходить отакий крайчик. Так, дивіться, другий ряд теж закінчується ізнанковою петлею, і її ми пров'язуємо. Не знімаємо, а пров'язуємо. Ось так. Ось такий вигляд зараз має край резинки. Так, третій ряд. Третій ряд ми в'яжемо як звичайну резинку 1 на 1. Ізнанкові ми в'яжемо ізнанковими, лицеві лицевими, першу кромочну знімаємо, ну, тобто без особливостей. В'яжемо як звичайну резинку 1 на 1. Ізнанкова, лицьова, ізнанкова, лицьова.
До кінця ряду. Так, дивіться, третій ряд резинки зв'язано. Третій ряд, де, звичайно, ми в'яжемо як звичайну резинку один на один. Так, і тепер дивіться, що ми робимо. Тут у нас короткий хвостик оцієї кольорової нитки, тут довгий, ну вона у мене від мотка прямо, я її не обрізала. І дивіться, що ми робимо. Ми її беремо і витягаємо. Все. І отакий край резинки ми отримали. Еластичний, гарний. І четвертий і всі наступні ряди, в залежності від того, якого ми хочемо, якої ширшини ми хочемо резинку, ми в'яжемо звичайну резинку 1 на 1. Тобто вся специфіка цього краю – це набір, оцей специфічний на кольорову нитку, і потім перші два ряди, коли пров'язуються тільки лицьові петлі, а ізнанкові знімаються. Далі з третього починаючи, четвертий, п'ятий, шостий і так далі, скільки там буде потрібно, вони в'яжуться як звичайна резинка 1 на 1. Для того, щоб отримати отаку резинку, то не рахуючи перші два ряди, треба 10 рядів. Ну, тобто я так і буду робити. З резинкою, в принципі, ми завершили. Зрозуміло, як її зробити. Кількість петель. Ви берете кількість петель низу, скільки вона залишається. У мене виходить по низу, якщо ви робили все так, як я, то по низу у мене залишилось 224 петлі, я додала 2 кромочні і вийшло 226 петель. І по горловині 153 петлі, додати 2 кромочні, виходить 155 петель. Тобто резинка 155 і 226. А на рукави у мене вийшло 98 петель. Все, резинки ми робимо. А в наступному відео я покажу, як зробити планку для кетлювання. Ось цю. Щоб вона з цього боку була отака, з цього отака, і оцей крайній ряд вироба буде всередині цієї планки. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!